Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
По-перше, дуже радий повернутися в рідні краї, Дніпро. Привіт. По грі. Гра сподобалась, бо ми виграли, і ця така серія поразок нарешті закінчилась. Не сподобалась гра в захисті, та й багато сумбуру в нападі, але у нас є якісь такі перестановки. Я вважаю, що зараз у нас було бажання, і воно, ну, от, останні ігри на тренуваннях, у нас зараз дуже класне бажання, а залишилась лише річ за малим, це тільки там добудувати якийсь захист і комбінаційні, ну, наше взаєморозуміння в команді. А це, я думаю, не так важко, як, наприклад, той же бажання. Бажання завжди складніше, як мені здається, збудувати. А в нас зараз воно є, ми на драйві, залишились тільки такі моменти по захисту та в нападі бути більш зіграними, і думаю, у нас все буде добре. Ну і я задоволений, що ми виграли.
Доброго вечора, дякую за привітання. Ну, враження від перемоги завжди приємні. Звісно, були такі гойдалки упродовж цієї гри. Запоріжжя дуже гарна, да, і збалансована команда. От, тому, звісно, на кожному клаптику майданчика приходилось не тільки, як сказав Ярік, бажанням, да, але ще такою чоловічою боротьбою виборювати м'ячі, підбирання, якісь давати більш складні кидки Запоріжжю в напад. Тому і коли це вдавалося, ми мали свої ривки по грі.
Ну, вони могли програти матч, де Малиновський забив свої штрафні кидки. Що з Кембелом? Мабуть, що гравець по очікуванню і реальності найгірший в сьогоднішньому матчі, найкращий бомбардир команди і абсолютно нульова гра. Як друга його нульова гра цього сезону і друга проти Запоріжжя. Що із ним?
Ну, що з ним, це ми також, да, піднімаємо це питання. На даному етапі ми спілкуємось,
Фізично він здоровий, так?
Да, ми намагаємось до нього там достучатися, так. І ну, все ж таки ми очікуємо, що він буде давати нам більше агресії, більше конструктиву у грі.
Та які погані враження, дали відчути супернику свої триочкові броски і дали все зібрати на нашому кошику, всі підбирання. За що цього вони мали екстра атаки, і за що цього і вони перемогли.
Тому що, по-перше, ми грали в баскетбол мужський 6-7 хвилин третю чверть. Останній час ми відбували номер. Це не захист, це не напад. Якщо ми бігли до швидкого відриву, ми реалізовували легкі очки. А позиційний напад був дуже тягучий та невиразний. Слов нема. Будемо готуватися до будівельника. Все.